Доброго дня, шановні колеги. Засідання Вищої ради правосуддя оголошується відкритим. Сьогодні на засіданні присутні 11 членів Вищої ради правосуддя, кворум є. Відповідно до регламенту Вищої ради правосуддя доручаю члену Вищої ради правосуддя Плахтіні Борисівні фіксувати результати голосування при прийнятті рішень у спеціальному приміщенні нарадчій кімнаті. Пропонується затвердити порядок денний засідання Вищої ради правосуддя з таких питань. Розгляд звернення голови Борзнянського районного суду Чернігівської області Луговця Олександра Анатолійовича, розгляд повідомлення виконуючого обов'язки голови Тернопільського окружного адміністративного суду Баб'юка Петра Миколайовича про втручання в діяльність суддів щодо здійснення правосуддя, розгляд повідомлення голови Бобринецького районного суду Кіровоградської області Адаменка Ірини Миколаївни про втручання в діяльність судді щодо здійснення правосуддя. Чи будуть інші пропозиції? Ставлю на голосування та прошу голосувати за порядок денний одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – розгляд звернення голови Борзнянського районного суду Чернігівської області Луговця Олександра Анатолійовича, доповідач член Вищої ради правосуддя Бурлаков Сергій Юрійович. Будь ласка, Сергій.
Дякую, Дмитро Васильовичу. <clears throat> До Вищої ради правосуддя 16 жовтня 2024 року надійшло звернення голови Борзнянського районного суду Чернігівської області Луговця, до якого долучено копію протоколу зборів суддів Борзнянського районного суду Чернігівської області від 9 жовтня 2024 року щодо повідомлення Вищої ради правосуддя про виниклу пожежу в будинку судді Борзнянського районного суду Чернігівської області Данька. 9 жовтня 2024 року відбулись збори суддів Борзнянського районного суду Чернігівської області, на яких обговорювалось питання щодо звернення до Вищої ради правосуддя та Офісу Генерального прокурора у зв'язку з підпалом будинку судді Данько. З копії протоколів зборів суддів Борзнянського районного суду Чернігівської області вбачається, що 4 жовтня 2024 року о 3 годині відбулась пожежа в домоволодінні судді Данько, що розташована в місті Борзна Ніжинського району Чернігівської області. В результаті пожежі повністю знищено господарську будівлю, істотно пошкоджено житловий будинок, який став непридатним для проживання, знищено майно судді та членів її сім'ї.
Із відеозаписів з камер спостереження вбачається, що пожежа сталася внаслідок зовнішнього впливу, підпалу <clears throat> сторонньої особи. За даним фактом повідомлено в районний відділ поліції і порушено кримінальне провадження. Висновок мною підготовлений, наданий на ознайомлення. Вважаю, що дійсно є підстави для реагування щодо такого випадку, і тому пропоную Вищій раді правосуддя звернутися до Офісу Генерального прокурора щодо надання інформації про розкриття та розслідування кримінального правопорушень у кримінальних провадженнях, внесених до Єдиного реєстру досудових розслідувань 8 жовтня 2024 року за номерами останні цифри 0164 за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України та 1 листопада 2024 року номер кримінального провадження останні цифри 0182 за частиною 1 статті 376 Кримінального кодексу України.
Колеги, чи є необхідність обговорити це питання? Ставлю на голосування пропозицію доповідача. Прошу голосувати. Колеги, ставлю на голосування пропозицію щодо переголосування цього питання у зв'язку з технічною помилкою. Так? Будь ласка, поставте знову це питання на голосування. Так, прошу голосувати. Голосування завершено. За 11. Рішення прийнято. Оголошується резолютивна частина рішення. Вища рада правосуддя вирішила звернутися до Офісу Генерального прокурора щодо надання інформації про розкриття та розслідування кримінальних правопорушень у кримінальних провадженнях, внесених до Єдиного реєстру досудових розслідувань 8 жовтня 2024 року за номером останні цифри 0164 за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України та 1 листопада 2024 року останні цифри 0182 за частиною 1 статті 376 Кримінального кодексу України за фактами, повідомленими головою Борзнянського районного суду Чернігівської області Луговцем Олександром Анатолійовичем. Наступне питання. Розгляд повідомлення виконуючого обов'язки голови Тернопільського окружного адміністративного суду Баб'юка Петра Миколайовича про втручання в діяльність суддів щодо здійснення правосуддя. Доповідач член Вищої ради правосуддя Лук'янов Дмитро Васильович.
Доповідаю, до Вищої ради правосуддя 27 листопада 2024 року надійшло повідомлення виконуючого обов'язки голови Тернопільського окружного адміністративного суду Баб'юка Петра Михайловича про втручання в діяльність суддів щодо здійснення правосуддя. Під час перевірки встановлено наступне. Як вбачається зі змісту повідомлення, 25 листопада 2024 року на електронні адреси Тернопільського окружного адміністративного суду та секретаря судового засідання з електронної адреси заявника, позивача у справах Чорного ВБ, надійшов лист, який містив погрози життю та здоров'ю суддям Тернопільського окружного суду України Баб'юку і Чепенюк. Суддя Баб'юк зазначив, що у електронному листі Чорний висловлює незгоду з прийнятими суддями рішеннями, погрожує увійти до кабінетів суддів, що вони далі перед ним будуть звітувати за ухвалені рішення, після чого погрожує їм смертю. В повідомленні Баб'юк також вказує, що Чорний є позивачем у справах, які перебували на розгляді в Тернопільському окружному адміністративному суді всього 5 справ, а також у справах, які на даний час перебувають на розгляді, 3 справи, щодо правомірності застосування до нього дисциплінарних стягнень у виді доган і звільнення під час проходження служби Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області та його структурних підрозділах. Вказані справи перебували в провадженнях як суддів, які зазначені Чорним у електронному листі, так і в провадженні суддів, які в листі не вказані. На переконання Баб'юка, висловлення таких погроз життю та здоров'ю суддів Тернопільського окружного адміністративного суду є втручанням у здійснення суддями правосуддя, впливом на них, відкритою неповагою до суду та посяганням на незалежність судової влади. Під час перевірки був зроблений запит до правоохоронних органів, зокрема до Офісу Генерального прокурора. В результаті Вищу раду правосуддя було повідомлено, що Тернопільська обласна прокуратура листами від 11 та 17 грудня 2024 року проінформувала, що 28 листопада 2024 року за повідомленням судді внесені відомості до Єдиного реєстру судових розслідувань за номером останньої цифри 0172 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 376 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні здійснюється слідчими Тернопільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Тернопільській області.
Повний текст висновку викладений, і ви всі його бачили. Оголошу резолютивну частину, пропозицію. Ураховуючи, що безпека суддів визначена як одна з основних гарантій незалежності суддів, обставини, повідомлені виконуючим обов'язки голови Тернопільського окружного адміністративного суду Баб'юком, перевіряються правоохоронними органами в порядку, передбаченому КПК України. Досудове розслідування в кримінальному провадженні триває. Вважаю, що наявні підстави для вжиття Вищої ради правосуддя заходів забезпечення незалежності суддів та авторитету правосуддя, визначених статтею 73 Закону України про Вищу раду правосуддя. Тому пропоную звернутися до Офісу Генерального прокурора щодо надання інформації про розкриття та розслідування кримінального правопорушення у кримінальному провадженні, внесеному 28 листопада 2024 року до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останній 0172 за частиною 1 статті 376 Кримінального кодексу України за фактами, повідомленими виконуючим обов'язки голови Тернопільського окружного адміністративного суду Баб'юком Петром Михайловичем. Чи будуть, колеги, пропозиції? Ставлю на голосування пропозицію. Прошу голосувати. Голосування завершено. За 11. Рішення прийнято. Оголошується резолютивна частина рішення. Вища рада правосуддя вирішила звернутися до Офісу Генерального прокурора щодо надання інформації про розкриття та розслідування кримінального правопорушення у кримінальному провадженні, внесеному 28 листопада 2024 року до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останній 0172 за частиною 1 статті 376 Кримінального кодексу України за фактами, повідомленими виконуючим обов'язки голови Тернопільського окружного адміністративного суду Баб'юком Петром Михайловичем. Наступне питання. Розгляд повідомлення голови Бобринецького районного суду Кіровоградської області Адаменка Ірини Миколаївни про втручання в діяльність судді щодо здійснення правосуддя. Доповідає член Вищої ради правосуддя Мороз Микола Володимирович. Будь ласка.
Дякую, Дмитро Васильович. Вимушений повідомити, що від судді надійшло клопотання про розгляд цього питання у закритому режимі. В принципі, ця заява є у всіх, озвучувати я її не буду. Тому у закритому режимі з питань певних. Клопотання про розгляд у закритому режимі.
Пропозиція обговорити це питання.
Добре.
Так, продовжуємо засідання. Микола Володимирович тоді оголосить клопотання.
Дмитро Васильович, я клопотання повністю оголошувати не буду.
Ну, змістовно, да.
Лише чому не буду? Тому що це клопотання є у всіх членів Вищої ради правосуддя.
Угу.
Вони ознайомилися з ним, тому я лише оголошу пропозицію свою про розгляд цього питання у закритому режимі.
Угу. Ставлю на голосування пропозицію доповідача. Прошу голосувати. Одноголосно за 11 рішення.
Потім виходимо, розгляд справи.
Розгляд цього питання відбувається.
Все. Ні, вони все в закритому. А потім виходимо на зв'язок, да, що порядок денний вичерпано. Все в закритому.
Робимо далі. Закрите. Припиняйте трансляцію. Так, тоді Б. А? О, вибачаюсь. Припиняйте трансляцію, ми все питання в закритому тоді розглядаємо, а потім вже завершуємо.
Колеги, на цьому засіданні Вищої ради правосуддя наш порядок денний вичерпаний. Засідання оголошується закритим. Дякую за роботу.